Чи зміни один одного в стосунках, вони є неминучими? Чи дійсно це є необхідно?
Є різні просто люди. Є ті, хто, коли починають зустрічатися, починають будувати сім'ю, вони намагаються партнера під себе підлаштувати. А є ті, хто так не робить. Ну, тобто вони розуміють, що, ну, мені подобаються навіть її якісь недоліки, мені подобаються якісь там тарганчики, які в неї є, там, можливо, навіть якийсь комплекс, мені він здається дуже таким прикольним. Тому є дуже різні формати. З моєї точки зору, ця справа взагалі не дуже вдячна, тому що ми інколи навіть себе не дуже сильно можемо там змінити і повпливати на себе. І ми говоримо, я буду ходити в спортзал 3 рази на день, буду пити там вранці воду, буду вивчати англійську. І ми навіть себе інколи не можемо нормально якось, ну, направляти по життю. А іншу людину намагатися змінити — це дуже-дуже важка справа, дуже невдячна, і там дуже багато є конфліктів.